Вітаю вас, друзі і гості каналу. Ви на каналі buk_bonist. З вами Віктор з міста Києва. Сьогодні хочу вам зробити огляд на свої покупки полімерних банкнот в лютому місяці дві тисячі двадцять шостого року. Я придбав фіджійський набір, повний сет з п'яти банкнот. Трошки я придбав дорожче, чим можна придбати. Що дорожче, тому що в мене я придбав набір з однаковими цифрами. Ось такі в мене непогані цифри. Рахую, що воно більш цікавіше буде в колекції, чим з різними номерами. Що себе серія дуже чудова. Серія зберігає кольорову гаму попередніх купюр, але повністю оновлює зображення на зворотніх сторонах з акцентом на культуру, людей, спадщину та довкілля Фіджі. Ну, ми бачимо, <clears throat> ця сторона, як і раніше, папуга. На аверсі зображена рідкісна місцева папуга червоногрудий лорі. Ще його так називають. Дуже красива пташка. На реверсі зображена вже зовсім друга картина. Чудова зелена морська черепаха, яка знаходиться під загрозою зникнення. Така чудова черепаха. Всі черепахи, всі, всі їх люблять, всі бажають їх побачити, хто пірнає в морі, в океані. Також цікаві полімерні окна. На даному, в даному полімерному окні на п'ятерочці зображено кошика з сіллю, традиційний фіджійський спорядок. Такі, сподіваюся, вам видно. Такі от. Ось така чудова. Ось видно водяний знак, голова жінки. Ми її ще побачимо в ультрафіолеті. До речі, я зроблю в ультрафіолеті, покажу банкноти з прошлого відео. Там я не робив ультрафіолет. Так, наступна у нас банкнота йде десять доларів. Ну, тут, бачите, теж по кольорам співпадає з предыдущей серією бумажною. На аверсі зображено місцева риба белі. Ось така, мабуть, її багато їдять. Дуже красива банкнота.
А от зворотня сторона, реверс, все зовсім друге. На ній зображені діти, що саджають мангрові дерева, символ відновлення довкілля. Ось такі, бачите, гарна картина. Так, і прозоре вікно. Тут у нас так зображено птах. А воно не, не птах, а зображено ваза у формі качки. Ось так, бачите. Так. Ну і номер такий же самий. Так. Далі у нас іде двадцять фіджійських доларів. На аверсі зображено, <clears throat> зображено рідкісний птах на фоні океану. Теж номер такий ж самий, триста третій. Чудовий. Все так тони підобрати. На реверсі зображено Національний банк Фіджі, Центр монетарної влади. Також фіджійський прапор бачимо і підпис двадцять доларів. Дивимося полімерне вікно. Ой, вибачте, вибачте. Непорядок. Так, так, сподіваюсь, видно. В прозорому окні зображено кокосовий стругач, традиційний інструмент Фіджі. А ну так може краще. Фуа якийсь називається. Так, продовжуємо далі. Наступна банкнота п'ятдесят фіджійських доларів. На ній зображена рідкісна квітка тагімуція. Росте лише у вологих гірських районах Фіджі. Ось така чудова банкнота. Зворотня сторона. На реверсі зображена фігура жінки Гермітія в національному одязі та корабель Леонідас, частина історії індофіджійців. Да, корабель красивий.
Океан. Ех, ляпота. Так, дивимося прозоре вікно. Так. От ні, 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 ні за що не догадаєшся без гугла, що тут зображено. А зображено в прозорому окні намисто зуба кита. Важливий культурний символ фіджійців. Ось такі зуби кита. Да. Краще під них не попадати, під такі зуби. Ну і номер такий же самий, триста три. Ну і осталась у нас в серії остання банкнота сто фіджійських доларів. На аверсі зображена місцева бджола-запилювач, яка і назва не знаю, ну щось невідомо. Ось така чудова банкнота. На реверсі зображено у нас чоловік у традиційному вбранні з частиною, з чашею для кави. Так, о, руки виставив, пригощає. Теж на, на задньому фоні океан, гори. Ех, природа там яка гарна. Дивимось полімерне прозоре окно. На <clears throat> вікні зображено намисто з золотих каурі. Так. Так. Ну, це ось частина моїх покупок у лютому. Далі я нарешті знайшов <clears throat> банкноту Маврикій двісті рупіс. Вроді ж Маврикій. Я це Маврикій і Мавританію весь час плутаю. Так що, якщо помилився, <laughs> то виправте мене, будь ласка. Щось у нас її в продажі немає майже. Оце ледь знайшов з, з літа. Радий, що я її вже маю. Закриваю цю країну. Тепер вона в мене в повному зборі. Так, на задньому ринку е, ринок, на задньому фоні. Тут виставлений товар. Даже видно, якщо подивитися, ціни на товар, на фрукти. Чудова така гарна банкнота.
Так, радий. Ну і поповнюю свою колекцію, <clears throat> точніше, йду до завершення збирання Австралії. п'ять доларів дев'яносто другого року з чорним номером. У мене є з зеленим номером, а це з чорним номером. Така от банкнота. Залишилось мені з Австралії сучасно, що на сьогоднішній день в обігу банкнота сто австралійських доларів. Сподіваюсь, в найближчий час в планах є придбати її, щоб завершити мою велику підборку Австралії. Єдине, чого в мене немає, це банкноти там виходили преміум папки з, з, з маленьким тиражом у дев'яносто сьомому році, дев'яносто восьмому році з червоними номерами. Ну, зараз <clears throat> їх продають, там всі, всі банкноти одного номера, і це так приблизно коштує вісімсот, від вісімсот доларів, що дуже дорого. Зараз купити дуже тяжко, а якщо купувати кожного номінал окремо, то будуть різні номери, вже не така, не така цікавість виходить. Зараз давайте перейдемо, подивимося в ультрафіолеті. Також ще з цими банкнотами, які були придбані на кі-, в кінці двадцять п'ятого року. Отримав їх таки в двадцять шостому році. Не перемикайтесь, залишайтеся. Переходимо в ультрафіолет. Ну, почнемо дивитися в ультрафіолеті. Почнемо з Фіджі. п'ять доларів. Ось гарна голова жіноча. Номінал п'ять. Ну і так, трошки номерок. Чи світиться, чи ні. Ну що, чудово. Чудова. Полімерна така красота. Так, інша. О, а тут черепаха на глибині і висвічується промені сонця воду. І гарне листя. Чудове. Мені дуже сподобалась ця сторона. Так, красотень. Дивимося далі. Теж те ж сама жіноча голова. Рибка підсвічується.
Ну, красиво. Що нас тут чекає? О, тут на задньому фоні гори, вода, листя таке ж саме і рослина, яку діти садять. Теж дуже гарно. Гарні враження <clears throat> від ультрафіолета. Так, ну це стандартно, так розумію, у всій серії ця голова. Знать би хто це ще. Чудово. Так, перевертаємо на другу сторону. Ну тут такий облачний день. Гарне таке небо зеленого кольору. Знову це ж листячко. Ну, нічого, чудово. Подобається. <clears throat> Ох, тут уже тут зовсім все інше. Як багато ромбиків. Да, красиво. Так. Ох, а друга сторона трошки парусник підсвічений. Тінь від нього. Вода зелена. Бірюзова. Чудово. Так, ну і остання в цій країні. сто Фіджі. сто доларів. Щось мені Фіджі хочеться сказати, <laughs> як номінал. Так, ну тут пчела гарна, красива, номінал, голова. Чудово, дивіться. Тут чоловік з руки держить казанок, а тут уже так під, не дуже руки <laughs> замітно. Ну чого, теж на фоні моря, дня, вода. Чудова, чудова серія, чудові ультрафіолетові знаки. Так, подивимося Тайвань. Так, я їх не бачив в ультрафіолеті. Ну так, п'ятдесят номінал. Якась зміючка там. Чудово. Так, ну а ця сторона пуста. Ну тут теж так само. Так, Тут така підсвітка над головою. <clears throat> Так. Маврикій. Ну, тут номінали просвічуються. І друга сторона зовсім нічого. Ну, Австралія, вона в ультрафіолеті, там немає нічого інтересного. Тут навіть нічого і не світиться, крім номера. Чорний номер став зеленим. Дякую всім, хто додивився. Хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Може, ви будете вісімсотий підписник на моєму каналі. Ставимо вподобайку. До нових зустрічей. Гарних вам вихідних. Я сподіваюся, виставлю це відео в суботу. Все, до побачення.